Вітаю всіх глядачів YouTube-каналу «ЧАС ЗМІН». Зараз дуже гаряча тема, тема оподаткування грантових проєктів. Чи оподатковуються гранти, які податки варто включати в грантовий проєкт і все, що стосується податків та грантів. Сьогодні в цьому інтерв'ю ми розкриємо з пані Наталією Кучменко, це наша топ-тренерка школи з написання грантових проєктів, це сертифікований аудитор з багаторічним досвідом, це мега крутий експерт в фінансах. Отже, презентую для вас сьогодні це інтерв'ю. Пані Наталю, вітаю вас в нашій віртуальній студії.
Доброго дня. Доброго дня, всіх вітаю. І дійсно, у нас сьогодні з вами дуже цікава тема оподаткування грантових проєктів. Вона неодноразово, це питання виникає у наших заявників і під час формування грантових заявок, і під час звітування. Також ця тема близька і нашим бухгалтерам, нашим податковим консультантам, нашим аудиторам, які безпосередньо пов'язані або з підготовкою, або з звітуванням, або потім з підтвердженням витрат, актуальності витрат на проведення грантового проєкту.
На підтвердження того, що ця тема гаряча, скажу вам, що кожного дня до нашої консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН» звертаються клієнти і просто звичайні люди, які нічого ніколи не мали щодо грантів зацікавленості, але хочуть стати на цю стежину залучення грантових ресурсів і ставлять питання, а як же ж варто оподатковувати гранти, які податки включати?
Отже,
Отже, про це будемо сьогодні говорити, але перш ніж перейдемо до теми, я хочу презентувати нашій новій аудиторії наш канал. Отже, хто до нас доєднався вперше, скажу, що вам пощастило, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, де ми розміщуємо абсолютно кожного разу оновлені конкурси, оновлену інформацію про конкурси грантові актуальні, де ми розміщуємо рекомендації експертів на тему, як залучати грантове фінансування, ну і дуже багато різної актуальної, корисної інформації на тему грантів. Тому вам пощастило, адже ви цікавитеся темою грантів. Ну і рекомендую підписатися і поставити лайк. Це дуже важливо. Підписка вам дасть можливість переглядати всі відео, які ми тільки завантажуємо на цей YouTube канал, а лайк – це лайк вдячності пані Наталі за те, що знайшла час і розповість вам усі тонкощі роботи з грантами в контексті оподаткування. Отже, і перше запитання, пані Наталі, до вас стосується наступного моменту. Часто заявники думають, що грантові кошти, які надходять до них на рахунок, коли вони отримують грант, да, стає цей грант об'єктом оподаткування. Чи хибне це твердження і чому, будь ласка, роз'ясніть.
Ви знаєте, дійсно, це дуже актуальне питання, і до внесення змін до Податкового кодексу України, які відбулися там 2 роки тому, і які визначають суто питання оподаткування бюджетних грантів, до того моменту були дуже багато питань, і іноді контролюючі органи, фіскальні наші органи по-різному, навіть в одному місці, але районні державні податкові інспекції по-різному трактували деякі норми законодавства з питань оподаткування грантових коштів. На сьогоднішній день у нас існує чіткий нормативний документ, який саме регулює і регламентує питання оподаткування грантів. Це Податковий кодекс України, в якому є пункти і статті, які визначають дане питання. Перш за все, є внесено питання правове питання щодо оподаткування бюджетних грантів. Визначено, що бюджетний грант – це цільова допомога в вигляді коштів або майна, які надаються на безоплатній, безповоротній основі. І визначається, що грант не є підприємницьким або комерційним доходом. І згідно, якщо грантодавець і грантоотримувач коректно використовують питання грантових коштів і використовують їх в рамках бюджетно-цільової програми, цільово використовують кошти, то тоді не виникає об'єкт оподаткування. Тобто грантові кошти не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість, податком на доходи і єдиним податком для фізичних осіб-підприємців. Але в залежності від системи оподаткування можуть бути специфічні моменти, які ви маєте відображати не в грантовій документації, а вже в податкових деклараціях вашого підприємства або фізичної особи-підприємця.
А про особливості, ось ці, що ви говорите, які мають місце при різних системах оподаткування, ми поговоримо трішки згодом. От наступне питання, яке переадресовую вам від наших глядачів, які податки варто включати до кошторису грантової заявки? Тому що, відкриваючи кошторис, можна очима вловити друга чи третя стрічка зверху, одразу після цифр по оплаті праці, так, є частинка, яка присвячена оподаткуванню. І це збиває з пантелику багатьох заявників. Мовляв, а потрібно включати. Будь ласка, роз'ясніть це питання.
Безумовно, є податки, які ми включаємо в бюджет. Тобто ми не можемо сказати, що в бюджеті не фігурує жодний податок. Ми з вами говоримо, що ми не включаємо до бюджету грантового проєкту ті податки, які оподатковують дохід підприємця або підприємства. Ще раз зазначаю, що ми не визначаємо з вами 20% або іншу ставку податку на додану вартість, податок на дохід підприємства або єдиний податок платника податку на єдиній системі. Але єдиний податок, який у нас фігурує в нашому бюджетному кошторисі, це єдиний соціальний внесок, тобто 22% податку, який нараховують податковий агент, тобто заявник, так, нараховує на фонд оплати праці нанятих працівників. Наняті працівники можуть у вас у вашому проєкті бути залучені на різних трудових, на підставі різних трудових відносин. Це може бути штатні працівники, можуть бути позаштатні працівники, це можуть бути працівники наняті за трудовими договорами, цивільно-правовими договорами, але має бути ознака, що це фізична особа, яка нанята з метою реалізації даного проєкту заявником на період реалізації даного проєкту. Хочу зазначити, підкреслити, що фізичні особи-підприємці, яких ви залучаєте в вашому проєкті, вони не включаються до бази оподаткування єдиним соціальним внеском. І внесення фізичних осіб-підприємців до цієї загальної вартості суми, статті суми на витрати на оплату праці, вони є хибними. Тому будьте, будь ласка, уважні, коли даних ФОПів включаєте ваш кошторис. Але ще раз підкреслюю, у нас в вашому грантовому проєкті, в кошторисі його фігурує один єдиний податок, єдиний соціальний внесок. Все.
Угу. А отже, як впливає система оподаткування, обрана суб'єктом, в даному випадку заявником, да, на ті цифри, які відображені в кошторисі грантового проєкту?
Я хочу зазначити, що окрім грантового бюджету, так, і пакету документів, документації, звітності, які ви надаєте і по яким ви звітуєтесь в рамках грантового проєкту, існує ще податкова звітність і статистична звітність суб'єкта підприємницької діяльності або заявника, який на цей грант подає. Тобто ви подаєте, ви звітуєтесь по факту реалізації грантового проєкту, по факту цільового використання цих грантових коштів, але у вас ще залишається обов'язок заповнити податкові документи і подати контролюючі органи як платника податків. А якщо ви на загальній системі, якщо заявник на загальній системі оподаткування, так, то у нього він має заповнити свою податкову декларацію, яка відповідає даній системі. Це декларація на податку на прибуток і скоригувати фінансовий результат, тобто дохід у вигляді грантів і витрати, які на реалізацію грантового проєкту, він коригує цей фінансовий результат в даній декларації і зазначає це як різниці, як податкові різниці. Але це не в результаті все рівно не виникає податковий дохід і не виникає зобов'язання сплачувати ці податки до бюджету. Але є в залежності від того, що він на загальній системі оподаткування, у нього своя форма звітності. Єдинаки, юридичні і фізичні особи заповнюють іншу декларацію єдиного платника єдиного податку, але, як правило, також, якщо ви навіть зазначаєте в даній декларації суму гранту як дохід і суму витрат, які пов'язані з реалізацією вашого проєкту, у вас все рівно виникає нуль доходу. Так?
Угу.
І якщо ви просто фізична особа, яка отримує грант, так, у вас також, це також врегульовано Податковим кодексом України, у вас також не виникає обов'язків, якщо ви отримуєте грант, якщо ви не член команди, а якщо ви отримуєте гранту, у вас також не повинні виникати податки, які ви сплачуєте до бюджету.
Угу.
Але є інші моменти, наприклад, коли ви платник єдиного податку, ФОП, так, і ви є заявником, тобто ви як ФОП отримуєте грант, і ви ще в рамках грантового проєкту ще додатково отримуєте дохід, да, як член команди, то тоді ви от на той гонорар, який ви отримуєте як член команди проєкту, ви зобов'язані утримати і сплатити податки до бюджету, які утримуються із доходу.
Угу. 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 Дуже часто звучить запитання від заявників, які формують якраз кошторис на подачу на грантовий конкурс, чи включати в бюджет вартість товарів з ПДВ чи без ПДВ. Ми розуміємо, що міжнародна технічна допомога, вона не оподатковується, гранти не оподатковуються, а отже, ті вартості товарів, які вносяться в кошторис, повинні формуватися як? З ваших уст хочемо почути.
Вони формуються, ви включаєте ПДВ, ви його, якщо ви платник податку, це в єдиному, є єдиний варіант, коли ви розглядаєте ПДВ, як його сплачувати, як його нараховувати. Зрозуміло, що як платник податку на додану вартість, якщо ви зареєстровані таким платником, ви зобов'язані заповнити податкову декларацію, сформувати податкові зобов'язання і податковий кредит. Я читала різні коментарі відносно цього питання, так, але моя думка залишається незмінною. Я вважаю, що якщо ви не можете Якщо ви не берете на себе податкові зобов'язання, то ви не маєте права формувати податковий кредит на ті товари, роботи, послуги, які ви витрачаєте в рамках реалізації грантового проєкту. Тобто це податок на додану вартість ви включаєте просто у вартість товарів, робіт і послуг і формуєте таким чином кошторисну вартість вашого проєкту з урахуванням ПДВ на ті витрати, да, які фігурують.
Варто ще поговорити детальніше про звітність. Тобто є податкова звітність підприємства і є звітність по використанню грантових ресурсів. А як відображаються там суми податків? Які особливості?
Як я вже зазначала, в залежності від вибраної вами системи оподаткування, на якій ви заявник, да, грантоотримувач даної грантової допомоги, на якій ви офіційно зареєстровані, маєте підтверджені документи з вашої податкової інспекції, в залежності від цього у вас виникає обов'язок формувати фінансову і податкову звітність і звітувати в певні там визначені періоди і терміни. Отже, я хочу ще раз також підкреслити, що окрім звітності по вашому грантовому проєкту, ніхто вас не позбавляє з обов'язку заповнювати податкову звітність і звітувати по результатам діяльності вашого підприємства за певний період, в тому числі і за реалізацію грантових проєктів. Якщо ви, ще раз хочу підкреслити, на загальній системі оподаткування, то у вас сума доходів і витрат по гранту фігурує в податковій декларації. Просто за результатами, так, внесення цих даних в декларацію у вас не виникає дохід, і у вас не виникає обов'язку сплачувати ніякий податок на дохід. Якщо ви на єдиній системі оподаткування, також ви маєте право включити в декларацію вартість доходів і вартість витрат по даному грантовому проєкту, тобто у вашій декларації воно буде скориговано. Дохід, тобто сума грантового договору буде дорівнювати сумі витрат, і у вас також по результату буде 0. А та звітність, яка у вас виникає внаслідок того, що ви працюєте в інтересах третіх осіб, тобто нанятих працівників в рамках грантового проєкту, у вас є зобов'язок заповнити ту податкову і статистичну звітність, яка передбачається нашою державою для обліку і звітування по податках, які на фонд заробітної плати нараховуються і перераховуються до бюджету. Це також є окремий перелік звітності, і саме тому кожен донор закликає в команді проєкту мати обов'язково бухгалтера або фінансиста, або людина, яка або організації, яка буде на умовах аутсорсингу обслуговувати, тому що ми з вами зобов'язані звітуватись по грантових проєктах тільки на підставі діючої нормативно-правової бази, яка регулює питання обліку, нарахування податків і звітності по даним податкам і по грантам.
Угу. Угу. Пані Наталю, часто так буває, зізнаються заявники, що ви безпосередньо податковий інспектор такі тези висловлює, що неправда, ви отримали грант, ви повинні його оподаткувати, а якщо не оподаткували, ну все там штрафні санкції і так далі, ну, тобто доходить навіть до конфліктів. Порадьте, будь ласка, чи можна спрацювати на випередження? І як вийти із такої ситуації, коли просто податковий інспектор не володіє інформацією про ці тонкощі, які ви щойно нам повідомили?
Ви знаєте, є різні питання, ну, різні такі, ну, шляхи реалізації даної проблеми. По-перше, якщо ви звертаєтесь, наприклад, за консультацією або за супровідом в компанію або з питань податкового обліку, так, супровіду, або аудиторську компанію, вони, ці організації, як правило, можуть вас, ну, в цих питаннях провести, начебто, як за руку, да, і самостійно вести перемовини з контролюючими інстанціями, да, тобто професійно, обґрунтовано відстоювати вашу позицію.
Мгм.
Так? Тобто це якщо, ну, перший шлях.
Мгм.
Другий шлях, ви, безумовно, можете, платник податку, отримувач гранту, може зробити запит до, не тільки, ну, якщо у нього є конфліктна ситуація з податковою інспекцією за місцем реєстрації вашої організації, ви можете зробити такий запит, наприклад, в Державну фіскальну службу або в Міністерство фінансів щодо роз'яснення щодо оподаткування грантів.
Мгм. Мгм.
Єдине, що ви маєте розуміти, що запит має бути дуже професійно і коректно складений для того, щоб вам надали не просто розлогі, да, відписку, а конкретну відповідь. І тоді для вас оця або податкова консультація, або відповідь, роз'яснення з боку органу, який відповідає, наше Міністерство фінансів, да, який відповідає за питання обліку і звітності в країні, да, і встановлення розробку стандартів такого обліку. Я думаю, що це буде для платника податків такою своєрідною індульгенцією, да, захисною грамотою.
Мгм.
От, якщо будуть виникати питання з боку ну, на місцях.
Угу.
Тобто, якщо ви не можете знайти якісь точки, начебто, ну, порозуміння з вашої контролюючими і фіскальними органами на місцях, ви маєте залучати когось, ну, на захист вас, тому що воно дійсно, воно буває таке, що не до кінця розуміють питання місцеві податкові органи, тому що до прийняття змін до податкового кодексу дійсно, навіть я, коли працювала в Українському культурному фонді, ми стикалися навіть з боку вищестоящих організацій, да, і державних інституцій, які відповідають за ці питання, не до кінця розуміння, тому що на кілька років тому у нас тільки з'явилось це поняття гранту, грантової допомоги.
Порозуміння. Угу.
Дійсно, навіть на вищих рівнях влади не до кінця розуміли, як воно оподатковується.
Не встигли розібратися. Угу.
Так. На сьогоднішній день це все ж таки нормативна база існує. Мені здається, що може бути ситуація не до кінця розуміння оподаткування грантів з боку наших фіскальних органів, коли грант не відповідає поняттю бюджетного, тому що я хочу зазначити, що у нас чітко в законодавстві визначено, що бюджетний грант не оподатковується, не є об'єктом оподаткування.
Угу.
Що таке бюджетний грант? Всі наші державні інституції, як правило, які займаються реалізацією грантовою підтримкою на території України, вони є отримувачами міжнародних фінансової і технічної допомоги, так, і включені в реєстр отримувачів і надавачів бюджетної або грантової, або гуманітарної допомоги. І це дуже важливо, тому що може бути таке, що організація отримала просто якусь безповоротню фінансову допомогу, яка не підпадає під визначення бюджетного гранту.
Угу. Угу.
І з боку фіскальних органів може виникнути правомірне запитання. Це не є бюджетним грантом, це є об'єктом оподаткування. Да? І тоді можуть виникати моменти. І друге питання – це те, що я вам зазначила, коли фізична особа-підприємець є отримувачем гранту, так?
Угу.
Тобто він не повинен сплачувати податок на цей грант, на суму гранту, тому що це не є комерційним або підприємницьким доходом.
Угу.
Але якщо в рамках цього грантового договору ця особа, заявник, є іще членом команди і отримує винагороду в рамках, да, цього грантового проєкту, то тоді може бути запитання також з боку фіскальних органів, що ця особа тоді, як вона отримує дохід в рамках цього проєкту, і це підпадає під оподаткування.
Угу.
Третє питання, коли можуть виникати питання оподаткування, коли некоректно і нецільове використання гранту.
Угу.
Наприклад, ви повертаєте гроші невикористані, так?
Угу.
Або ці гроші залишаються у вас на розрахунковому рахунку, так, але ви не реалізували грантовий проєкт.
Угу. Угу.
Тоді з боку контролюючих органів це є ваш оподаткований дохід.
Можуть виникати запитання, так. Угу.
Да.
Ну, на щастя, у нашої аудиторії є YouTube-канал «ЧАС ЗМІН», є такі спікери, як ви, пані Наталю, ви так чітко все розклали по поличкам.
Тобто,
Я думаю, що більше запитань по оподаткуванню не залишилося у наших глядачів, але якщо ще є, то, будь ласка, ставте в коментарях їх, ми обов'язково на них відреагуємо. І хочу нагадати вам, що 2023 рік – це рік шалених грантів для бізнесу в тому числі. І вже анонсовано, що від держави буде щонайменше 6 грантових програм. Це гранти на 250 тисяч гривень, і гранти до 8 мільйонів, і ще інші, інші. Тому ми обов'язково зробимо з пані Наталією на цьому YouTube-каналі покрокові інструкції, як, власне, було це і в минулому, 2022 році, як же ж правильно формувати бізнес-плани. Тому не забудьте підписатися на цей YouTube-канал, щоб не пропустити ці корисні відео, які приведуть вас до перемоги, до отримання омріяного гранту на розвиток, ну або створення власної справи. На цьому я буду завершувати. Пані Наталю, дуже вам дякую за такий детальний екскурс по темі, чи оподатковуються гранти. Ми зафіксували, що гранти не є об'єктом оподаткування. Прощаюся з усіма, ну і не забудьте поставити лайк під відео, це лайк вдячності нашим спікерам, що знаходять можливість вам роз'яснити таку важливу і необхідну інформацію. Спасибі, Наталю, до зустрічі, на все добре.
на все добре, до побачення.